Моє вітання вам, брати та сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай милість Божа буде з нами. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про помічника. Дух Святий являє нам Христа сьогодні. І це важливо, тому що нам Христос сьогодні оставив Духа Святого. І це важливо нам. Написано в Єфесянам 5 розділі 18 вірші: «Наповнюйтесь Духом». Не наповнюйтесь якимись другими іншими речами, але наповнюйтесь Духом Божим, який приходить від Господа. Тому що коли ми розмірковуємо про особистість Святого Духа, Він постає перед нами милостивим, добрим, благословенним, люблячим, ніжним, саме таким, як наш Господь Ісус. І це важливо нам з вами зрозуміти, наскільки Господь піклується про нас і хоче, щоб ми завжди чекали Його, щоб ми завжди питали в Нього, щоб ми завжди запитували, що мені робити, як мені зробити ту чи іншу річ, де мені знайти мудрість, як мені пройти той чи інший шлях, щоб Дух Святий направляв. Тому що Ісус сказав, що Він візьме від Нього і дасть нам. Це важливо нам з вами зрозуміти в ці нелегкі часи, щоб ми з вами вірили в те, що Дух Святий, який сьогодні направить тебе і мене, Він збереже тебе, Він дасть тобі мудрість, як відповісти тому чи іншій людині, що вам зробити в цей непростий легкий час. І хай Слово Господнє, яке буде йти через Духа Святого, воно буде наповнювати кожного із нас. І ми будемо з вами розуміти, що це Ісус послав нам того Духа, і ми беремо від Нього. Сам Христос, який сидить на небесах, Він не оставив нас сиротами, але дав нам Духа Святого. Сприймайте це, живіть ним і довіряйтеся Йому. Хай Бог благословить вас. Амінь.